Нашим настроєм керує наш мікробіом. Всім вітання! Ми, люди, маємо розум, думки, почуття і, власне, це те, що робить нас людьми. А втім, нині вже формується нова суперечлива концепція, згідно з якою є невидима рука, яка змінює наш мозок. І це бактерії нашого кишківника. Вчені проводять дослідження та систематизують знання про те, як на наше фізичне здоров'я впливає наш мікробіом. Трильйони мікробів, що живуть на поверхні нашого тіла та всередині нашого організму. Цим крихітним створінням тепер приписують відповідальність навіть за такі стани, як депресія та аутизм. Впродовж століть ми знали, що наш емоційний стан впливає на стан кишківника. Згадайте свої відчуття перед іспитом чи співбесідою на роботу. Але тепер це сприймають як палицю з двома кінцями. Групи дослідників вважають, що вони от-от здійснять революцію і почнуть застосовувати мікроби настрою або психобіотики для поліпшення психічного здоров'я. До речі, автори книги «Чи ясно ви мислите? 29 причин, чому це не так і що з цим робити», досліджують десятки внутрішніх і зовнішніх факторів, які впливають на наше мислення та маніпулюють ними – від генетики, особистості та упереджень до технологій, реклами та мови. І виявилося, що мікроби, які вважають наше тіло своїм домом, мають дивовижну здатність контролювати наш мозок. Дослідники постійно знаходять цікаві, переконливі докази того, що кишковий мікробіом не просто допомагає підтримувати наш мозок у працездатному стані, допомагаючи йому отримувати поживні речовини з їжі, але також можуть брати участь у формуванні наших думок та поведінки. Їхні відкриття у майбутньому можуть навіть допомогти розробити нові методи лікування ряду психічних захворювань від депресії та тривожності до шизофренії. Цей шлях ще дуже далекий від завершення, але після пандемії COVID-19, яка згубно вплинула на психічне здоров'я людей у багатьох частинах світу, розглядати цю загадку може бути важливішим, ніж будь-коли. Тим часом, мабуть, усім нам слід приділяти трохи більше уваги своєму кишківнику. Гарним початком може стати середземноморська дієта з високим вмістом клітковини, особливо з овочів. Також корисним будуть ферментовані продукти, такі як кімчі, кефір та квашена капуста. Під час невеликого дослідження за участю 45 учасників вчені пересвідчилися, що ті, хто дотримувався дієти, яка включала багато клітковини, пребіотиків і ферментованих продуктів, таких як йогурт, кефір і квашена капуста, відчували менший стрес, ніж контрольна група, яка дотримувалася іншої дієти.
Ферментованих продуктів дуже багато, вони недорогі і їх не треба купувати у модних магазинах, їх можна зробити самим. Так ось, ці мікроби, мікробіом – це наші попутники на протязі всього життя. Нам варто про це пам'ятати як заради фізичного, так і цілком можливо і психічного здоров'я.